Для обертання виділіть об'єкт, оберіть маніпулятор Select and Rotate або натисніть гарячу клавішу I. Покажіть напрямок обертання, підсвічуючи те чи інше коло навколо об'єкта, і виконайте обертання. Під час обертання над об'єктом відображається градусна міра кута повороту. Для більш зручного обертання з кроком 5 градусів достатньо увімкнути прив'язку. Для цього необхідно натиснути відповідну кнопку на головній панелі інструментів або гарячу клавішу A. Також кут повороту можна змінювати на панелі стану, змінюючи значення у відповідних полях.